Житті духа завжди є так, якийсь рух. Є або прогрес, людина наближається до Бога, або регрес. Людина йде в цілковиту протилежну сторону. І тому говорять, що людина завжди у своєму нутрі може або наближатися до Бога, або може віддалятися від Бога. Щоби людина наблизилася до Бога, то без страху Божого вона не виростає у Бозі. Страх Божий – це не є, як <clears throat> уже сказано, немов би якийсь такий рабський страх. Господь не потребує рабів. Де ви бачили, щоб любов будувалася на принципі рабства? Такого не існує в природі відношень людських. Любов, вона виключає рабство. Там не може бути рабства як такого. Але у любові, що є жертвенність, є така величезна жертва, що інколи людина дивується і не може собі пояснити. А подивімося, для прикладу, батьків. Батьки люблять своїх дітей. Мама любить так свою дитину, що вона за дитину готова на все. Вона не доїдає, вона не досипає. І ви скажіть мамі, щоб вона віддала комусь свою дитину, нехай трохи відпочине. Скажіть мамі, може якійсь мамі порадьте, та поїдь собі десь відпочинь трохи на тиждень, що будеш мучитися біля своєї дитини. Мама ніколи дитину так не залишить. Мама настільки вболіває і любить свою дитину, що вона її не може залишити на когось. Якщо це дитинка є маленька, вона про неї пам'ятає всюди. Бачите, яка є жертвенність у мами, яка є любов. Так, знаєте, що у святих ось була подібна жертвенність у більшій мірі до Бога. І коли ми читаємо, знаєте, їхнє життя, і інколи їхні подвиги, які для нас є цілковито незрозумілими, то <clears throat> на подвиг їх надихало не щось інакше. Їх на подвиг надихав не якийсь обов'язок, що вони мусять. Але причиною їхнього подвигу була любов.
Господь будує відносини свої із нами на принципі любові. Бог є любов. І каже Іван Євангелист, хто народився від Бога, той має любов. Знаєте, що любов у своєму серці, вона завжди має співчуття до людей. Любов ніколи нікого не ділить. Любов обіймає всіх. Ось подивімося, Господь і по нинішній день любить людство. Якщо <clears throat> люди, деякі навіть і не знають Бога, дехто про нього не думає, дехто воює з ним, противиться йому. А Господь і дає йому повітря, і дає воду, і дає йому апетит, і той смачно їсть. Так, якби нам хтось зробив якусь прикрість, якби в нашій владі було, то ми би залишили його голодним, щоб він зрозумів, з ким він поступає і як. А бачите, як воно є у Господа. А Господь любить. І Господь завжди очікує від людини тільки одного єдиного. Людина має виростати у любові, не в чомусь іншому. Але щоби полюбити Бога, треба свою любов від'єднати від чогось іншого. Знаєте, що людське серце, воно не може вмістити і Бога, і ще щось. Пригадуєте такі слова Спасителя, де Господь каже, ви не можете служити Богові і мамоні. Ви не можете служити, бо мамона – це був ідол. Ви не можете служити речам і в той самий час служити Богові. Якщо ви служите Богові, то, напевно, ваше серце тоді не може бути поділене. Воно має бути цілковито віддане Богові. І тому бачите, що наше серце, яке є дуже маленьке, воно не може одночасно мати, як би сказати, двох. Воно до когось одного може прилипнути і сильно прив'язатися. Воно має бути прив'язаним до нашого Бога.
Напевно, тоді воно виходить так. Треба придивитися, а що ж у нашому серці діється? Що у нашому серці взагалі, які стремління там переважають? Яке мислення там постійно, адже ж в нашому серці постійно, як би сказати, рух, рух. Ум наш ніколи не зупиняється. Ви знаєте, що сила мислення, яку Господь дав людині, адже ж одна людина з видимого творіння має таку здатність мислити і спілкуватися із Богом. Ось ця сила, вона ніколи не знаходить відпочинку. Скажіть мені, коли ми хіба що як спимо, тоді в нас немов би ум наш відпочиває. А тільки ми проснулися і зауважмо, у нас зразу думки тут як тут. Ми зразу щось мислимо. Лягаємо спати, ми все рівно щось мислимо. Так не буває, щоб ми, як би сказати, цілковито нічого не думали. Мислена сила завжди нам щось пропонує, і до чогось наш ум таки прилипає, і щось він починає осмислювати. Бачите, що можна сказати так, те, що ум наш мислить, воно в серці відкладається, і в серці творяться певні почуття. І ті певні почуття починають у нас, як би сказати, наше серце збагачувати. Якщо ми дуже часто застановляємося і замислюємося над речами видимими, матеріальними, і думаємо тільки про них, тоді речі невидимі, божественні, істинні, не переминаючі, вони десь для нас бувають такими немов би чужими. Якщо ми починаємо мислити про божественне, тоді можна сказати так, що в нашому житті починає творитися той порядок, який повинен бути. Ми чули у Євангелії від Луки, як Господь розповів ось цю притчу про багача. Земля в нього вродила дуже щедро. Це, в принципі, не його заслуга. Господь благословив. Цей чоловік собі так подумав. Ну тепер в мене так багато багатства, що ж тепер залишається робити? Він зробив висновок. Душа, їж, пий, веселися, добра маєш на багато років.
Але що це добро? Господь сказав: безумний, я цієї ночі заберу твою душу. І те, що ти зібрав, кому воно буде? Бачите, і далі Господь каже, отак воно є з тим, хто збирає не у Бога. Знаєте, є багатство, яким людина багатіє у Бозі, а є багатство, яким людина збагачується у цьому світі. Ми знаємо, чим воно закінчується. Це життя, як би людина не збагатилася, все рівно вона має все це залишити. Але коли людина збагачується у Бозі, то вона з тим багатством і наближається до Бога. А чим людина повинна багатіти? Та людина у своєму житті повинна багатіти добротою.